Довго не політика.
СергійДжердж просто зараз вже може доєднатися до нашого ефіру. Робить це голова громадської ліги «Україна НАТО» і кандидат політичних наук. Пане Сергію, вітання. Добрий вечір. Дякуємо, що доєднались.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, про сценарій Фінляндії, так званий, який ми обговорюємо зараз, ну, швидко, принаймні в порівнянні з тим, як було раніше, шлях Фінляндії, він надзвичайно успішний і надзвичайно швидкий. Наскільки Україна може йти цим шляхом, враховуючи те, що в Україні триває війна, хоча вся техніка, та, якою ми воюємо проти Російської Федерації, вона, власне, є техніка країн НАТО. Що ви про це думаєте?
Ми можемо повторити цей шлях. Фінляндія показала, що так можливо. І, в принципі, країни НАТО погодились, що П Д Ч для України сьогодні не потрібно. Це такий довготривалий план. Можна все робити по скороченій процедурі. Україна протягом всіх років, десятиліть останніх, в принципі, в частині військовій реформувалась, і ми досягали певних стандартів, критеріїв. Не всі країни-члени НАТО відповідають повністю всім стандартам. Багато ще потрібно зробити, звичайно, особливо в тій сфері, яка не стосується військового напрямку. Ви тут сказали, що дійсно ми користуємося західною зброєю, це сприяє взаємосумісності, але є ще там загальна демократизація, судова реформа, виборче законодавство. Це все те, що нам потрібно робити і для Євросоюзу, і для НАТО. Я думаю, що самі для себе ми повинні дати відповідь, що реформи ці потрібні. Проте, завершу думку, важливо все-таки мати якийсь такий короткий, короткий дорожню карту, коротку, з тим, щоб ми чітко знали, що нам потрібно робити. З цим погодились наші партнери в Брюсселі. Ми крок за кроком виконали ці вимоги. І тоді для всіх сторонніх очевидців стане зрозуміло, що ми досягли того, про що домовлялись. Тому що якщо зауваження до нас взагалі про щось, там, взагалі про корупцію, взагалі там про якісь демократичні речі, то тоді, як ми не намагаємося щось зробити, нам завжди можна закинути, що ви ще не все зробили. Тому важливий документ, покроковий, і я думаю, що це буде зроблено.
Пане Сергію, а чи може цей документ з вимогами щоразу доповнюватися? Тому що, виходить, чим більше ми робимо, чим більше ми перемагаємо, чим більше в нас є зброї і ми нищимо ворогів, тим більше з'являються якісь додаткові вимоги. Окей, зрозуміло, корупція, реформування державного сектору, економіка, стабільність і так далі. Є речі, які ми просто не можемо зараз втримати в час війни. Зрозуміло, з яких причин, особливо економіка. Але ми можемо зрозуміти, що зараз створиться список вимог, але згодом, коли ми виконаємо це, а давайте ще щось додамо, а давайте ще, а давайте ще. Чи це має бути сталий документ, і ми будемо йому слідувати?
Ну, ви знаєте, це було раніше. Нам же закидало, що немає там громадської підтримки, немає там єдності влади в цьому питанні.
Так.
Сьогодні у нас все це є. дев'яносто відсотків населення України підтримує членство в НАТО. Ми всі зрозуміли, наскільки важлива ця інституція, і, і зрозуміли те, що раніше недооцінювали значення співпраці з НАТО, набуття членства з НАТО. Ми в чомусь втрачали час. Проте важливо інше, важливо, щоб лідери європейських країн зрозуміли наступне, що Росія планує колонізувати Україну в будь-який спосіб, політичний, економічний, військовий. І якщо це відбудеться, не дай Бог, цього не буде, я впевнений, вона буде використовувати весь український потенціал, нашу е, територію, промисловість, сільське господарство, людський фактор проти Європи. А для нас важливо, щоб для українців, щоб ми працювали самі на себе, покращували свою державу і були в Європі, зміцнювали європейські структури, Європейський Союз і НАТО, а не навпаки. Я думаю, що якщо це розуміння прийде, приходить, то тоді і будуть більш такі, чи більш, буде більш чітка позиція, і зрозуміло, що наше членство в НАТО тоді буде вирішено також.
Угу.
Пане Сергію, ми вам вдячні надзвичайно. СергійДжердж, голова громадської ліги Україна НАТО, кандидат політичних наук, був з нами на прямому зв'язку.
Спасибі.
У мене тут